Я Анжела Куксенко, голова правління ОСББ з 2010 року. Це вже 15, буде скоро 15 років. Зараз керую 10 ОСББ, 5 з яких це в минулому малосімейні гуртожитки. Перший мій будинок – це малосімейний гуртожиток у минулому, в якого не було особистих договорів з енергопоставляючою компанією. Ми робили дуже серйозну модернізацію всіх електричних мереж, погоджували з РЕСом, з обленерго і перевели мешканців на особисті договори. І потім підтягнулися ще декілька таких же самих гуртожитків в минулому. Ось ми стоїмо біля цих двох будинків, вони як близнюки, і вони і схожі один на одного, ну і проблеми у них також були схожі. Зараз я вже сертифіцирований управитель багатоквартирними будинками. Перший сертифікат отримала у 2020 році, потім його в 2023 підтвердила. Цей сертифікат міністерський, він висить на сайті. Мої мешканці, ну, багато хто із мешканців хочуть це побачити, і вони його бачать. В багатьох будинках ми вже і ремонти зробили, десь тільки вікна ставимо, десь ставимо вікна за власний кошт. Декілька будинків ми поставили вікна по теплим кредитам, приймали участь в таких заходах. І зараз два будинки ми співпрацюємо з фондом енергоефективності. В одному вже на завершальній стадії ми поставили вікон на 1 300 000. Це вікна і місць загального користування, і вікна мешканців, які також постраждали після терору Росії. І ще один будинок ми тільки на стадії підтвердження першої заявки. Є будинки, які вже і камери в дверах поставили за власний кошт. Там голова правління може контролювати в реальному часі, що в неї відбувається на будинку і в дворі. Приймаємо участь в різних проєктах. До повномасштабного вторгнення приймали участь і місто своїми руками, ДТЕКовський конкурс, також вікна ставили, і камери ставили. В програмі ПРООН також приймали участь, теж зміняли і в 16-му році міняли вікна і холодну воду, а потім уже В проєкті ПРООН приймали участь в міському конкурсі, і ось встановлено тут дві камери на нашому подвір'ї по цьому проєкту. Також ще займаємося з початком повномасштабного вторгнення, почали гуртуватися невеликою такою волонтерською групою і почали допомагати нашим колегам, також головам правлінь, які пішли на фронт. Допомагаємо і іншим волонтерам, і точно деяким підрозділам. Гордість. Ці лічильники стояли в квартирах, і у людей це для того тільки, щоб ми між собою розбиралися, скільки хто накрутив електроенергії, але люди невчасно сплачували, будинок повністю виключали за борги, і тут була така напружена соціальна обстановка і все. Але ж все-таки ми замовили проєкт, там довго погоджували, робилося це, і тут були кошти і місцевого бюджету, і кошти мешканців. Ми збиралися по 2000 з кожної квартири, у нас 80 квартир, і починали цю модернізацію ще в 2012 році, завершили тільки в 2017-му. Довго було, ну, частинами виділялися кошти з місцевого бюджету, не зразу всі розуміли, наскільки це таке важлива ситуація, наскільки це, ну, необхідно. І потім уже на нашій основі зробили по цій методиці, вже коли депутати відробили цю механізм, як виділяти кошти, то потім зробили на інших малосімейних будинках, де були колись малосімейні гуртожитки, також модернізації, і якось ця соціальна напруга спала. А ось будинок, який близнюк, то вони прийшли в ОСББ в 22-му році, коли почалась повномасштабка. Вони були також на грані, перед тим, як почалася, вони були на грані відключення, тому що вони нікуди не платили, сервіс не уклав договор на постачання. Тобто такі були, вони самі останні уходили, то модернізація була зроблена, але не доведені документи, ну, не передані були мешканці. Оце така краса, вона стоїла більше 600 тисяч. В цей. Але воно вирішило, да, вирішило такі ситуації зараз, і люди вчасно все сплачують, ну, наведений порядок.
Це трофеї, це наші хлопці, яким ми допомагаємо, нам подарували на пам'ять. А це свічка, вона створена ще, зроблена ще на початку березня 22-го року. Так вона закотилася, ми не передали хлопцям і залишили як в музей.
З початком повномасштабного вторгнення ще одним напрямком вашої діяльності, крім ОСББ, стала волонтерська діяльність. Розкажіть про це.
Да, в березні 22-го року зателефонував наш колега, також керівник ОСББ, який вже працював у Марганці, а в той час був на фронті, попросив допомогу. Попросили ліки, харчі, рукавички, тому що, ну, дійсно було холодно і були такі великі потреби. Ми з дівчатами зібралися, також це все наші колеги, керівники ОСББ, наші павлоградці, зібрали ліки, зібрали все, що необхідно, і з тих пір ми почали допомагати спочатку їхньому підрозділу, потім також стали звертатися знайомі і колеги, які також у війську. А мешканці будинків, і наші колеги дуже хотілося всім допомагати, бути дотичними до цього, але хотіли допомагати конкретним людям, щоб вони знали, що їхня допомога попала в конкретні руки і нікуди воно не пішло. Отакий був довіра. Ми разом збирали. Спочатку відправляли з хлопцями-волонтерами, які їздять туди до бойових дій. Дуже часто їздили і самі. За цей час і прилади різні купували, і одяг, і спальні мішки, і старлінки. Немає часу сісти це все позаписувати. Всі звіти лежать, але отак підсумувати, якусь вивести статистику, на це часу немає. Звітувати особливо не приходиться, не все висвітлюємо на сторінці Фейсбука. А зате ті люди, які донатять, вони це все бачать і знають, бо вони дотичні до цього. В кінці 23-го року виникла ідея створити благодійний фонд чи благодійну організацію. Довго вибирали, яка буде це форма, чи це буде просто громадська організація, чи це буде... І зупинилися на тому, що вже зараз ми зареєстрували благодійний фонд, благодійна організація, благодійний фонд «Козацька зірка». Нещодавно ми відкрили рахунок, дуже довго банки робили перевірку, Просили різні документи, вони хотіли зразу розуміти, хто буде донатити. Кажу, ну, будемо співпрацювати, як і надалі з Германією, то там наші колеги з Токмаку виїхали з окупації і тепер займаються благодійною такою благодійністю. Дуже багато переправляють нам це засоби гігієни, там полотенця, термобілизна для хлопців, смаколики якісь, бо люди також хочуть. І це також от якось підв'язується всі наші колеги. Дуже багато співпрацюємо з колегами з Хмельницька. Ось в середу приїжджала, їхала на цей, наша колега везла хлопцям допомогу, заїжджала сюди, ми обмінювалися, чим ми можемо допомогти один одному. І так ось співпрацюємо. Плануємо перше створити на Фейсбуці сторінку, тому що дуже багато слідкують за нами, як за особистостями слідкують, але хочеться викладати саме, що це вже благодійний фонд, тому що коли стараюся залучати грантові якісь кошти, чи от фонд, цей же, що ми з Німеччиною співпрацюємо, вони хочуть посилати, це допоможе у співпраці. В подальшому ще плануємо створити і якийсь хоч невеличкий сайт, ну це в подальшому.
Розкажіть, що вас мотивує, звідки ви берете енергію займатися і ОСББ, бо це робота з людьми, це певні там і робота з конфліктними ситуаціями, і де ви черпаєте <laughs> натхнення?
Натхнення з'являється, дійсно, робота з людьми – це дуже важко, а натхнення от якраз з'являється після спілкування з хлопцями, з військовими, з хлопцями і дівчатами, бо ми і медикам допомагали, і зараз підтримуємо зв'язок. От вони якраз мотивують. Коли дуже погано себе почуваєш, от я по собі знаю, коли я себе погано почуваю, я стараюся в цей час комусь позвонити із військових, спитати, як у них справи, потреби знайдуться завжди. І коли ти вже тоді шукаєш цю потребу їхню, то і сили десь беруться. Ну, а ще Стараюсь відволікатися рукоділлям, малюванням, ну так, натхнення. Дуже надихають різні проекти, які зараз є на підтримку волонтерів. От недавно я приймала участь і спілкуюся з дніпропетровськими волонтерами. Ми один одного підтягуємо в різні проекти, і проект такий «Волонтери вдих-видих». Спробувала багато чого нового, вони допомагали нам трошки розвантажитися. Ми їздили в майстерню, гончарну майстерню, займалися нейрографікою, таким спілкуванням. А саме головне, що ми просто спілкуємося, ми бачимо, там також показували діяльність один одного, тобто знайомилися, це нові такі знання, нові знайомства, вони надихають, коли ти бачиш, що ти не один такий, це надихає.